Російські війська від'ємно наступили на Херсонщині. Російські ЗМІ зранку тринадцятого листопада шокували всіх росіян. Раптово заявили про відступ збройних сил Р Ф на більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Відповідні повідомлення вийшли на сайтах пропагандистських медіа, аж раптом їх всіх знесли. Що задумали рашисти та чому українців просять не радіти заздалегідь, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Збройні сили Р Ф відійшли на більш вигідні позиції на схід від Дніпра. Зранку тринадцятого листопада такими заголовками умить зарясніла уся рашистська мережа. І не просто так. Про це з посиланням на прес-центр російського окупаційного угрупування «Дніпр» повідомили головні державні медіапомийки РІА Новості і ТАСС. Командование группировки «Днепр» приняло решение на перегруппировку войск. А вони як маркер для інших росіян. Запустили вони, значить, цар усе погодив. Але зненацька уже за кілька хвилин ці повідомлення зникли. На щастя, мережа усе пам'ятає, як відомо, скріни не горять. Тому ось вам десятки повідомлень про черговий російський жест доброї волі. Тож росіяни вирішили, що просто видалити новину не вийде, і прийшлося з пафосом її спростовувати. Новость: командование группировки «Днепр» приняло решение на перегруппировку войск на более выгодные позиции к востоку от Днепра аннулируется, как выпущенная ошибочно.
Вот это поворот!
В Україні не чекали російської реакції, а чесно заявили, що ворог все ще стоїть на позиціях. Ба більше, таким чином рашисти намагаються надурити українців. Росіяни проводять інформаційну операцію проти України і оголосили про перегрупування військ, яке наразі не зафіксовано. Російські пропагандисти почали операцію з метою відволікання Сил оборони України та оголосили про вихід своїх військ з тимчасово окупованих територій Херсонщини. Наразі, за інформацією місцевих, жодних відповідних рухів військ ворога не зафіксовано. Відтак можемо констатувати, що наразі відбувається інформаційна операція проти України. Як пише російська псевдоопозиціонерка Собчак, пропагандисти з РІА Новості, напевно, переплутали офіційну сторінку Мінубивства Р Ф із фейковою, яка керується з України. Ну хоч у Собчак не змінюється куратор із Ф С Б. Нагадаю, не так давно вона давала інсайди про те, що погроми у Дагестані керуються з України за допомогою телеграму. Тож вірити у її казки – себе не поважати. Але що ж насправді там трапилося? Свою версію пропонує міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм». Ймовірно, відбувся фальстарт запланованих публікацій, і рашисти не встигли підготувати суспільну думку та війська до цього запланованого маневру. При цьому стаття про перегрупування сил досі висить на сайті Russia Today. Схожа ситуація спостерігалась у період підготовки рашистів до втечі з Херсону. Промацують реакцію росіян. Саме такою логікою користувалися рашисти, коли вкинули цю новину. Як пише телеграм-канал «Ніколаївський Ваньок», в російському угрупованні давно приготували план втечі з Херсонщини. Информация об отходе Войск на более выгодные позиции в Херсонской области является проверка реакции. Как рассказывает наш источник в оперативной группировке «Днепр», об уровне достоверности решайте сами. Планы отхода действительно есть, они на завершающей стадии. В случае, если в кавычках ситуация в ближайшее время не изменится, планов несколько, но ни один пока окончательно не утвержден. Погоджується цим твердженням і експерт з міжнародної безпеки Тарас Жовтенко. Каже, така спланована помилка, а потім спростування можуть на кілька днів дезорієнтувати як українців, так і росіян і пом'якшити реакцію останніх на вже реальний відступ.
Власне, от мені здається, що вони зараз протестували ось такий хід, коли ну, це може бути оголошено, отак от офіційно, потім це, це, це інформаційне повідомлення може бути просто скасовано, і це е, купить трохи часу російській пропаганді і російському військово-політичному керівництву для того, щоб нівелювати цю ситуацію, коли вона станеться насправді.
Ситуація у росіян на окупованому березі Херсонщини і справді не мед, але говорити про відступ поки зарано. Такої думки військовий оглядач російської служби бі бі сі Ілля Абішев. Недарма не так давно там вкотре змінили командування, повернули генерала Теплінського, якого поважають російські військові. Детальніше про ситуацію бойовиків Р Ф на Херсонщині розповів український військовий експерт Олександр Коваленко. На його думку, українські сили на лівому березі настільки ускладнюють логістику окупантів, що їм саме час планувати шляхи відходу. Я не думаю, что это был вброс, хакерская атака и тому подобное. Больше похоже, что у гэ вэ «Днепр» уже имеется в наличии такое сообщение для СМИ, дабы пояснить причины своего очередного жеста доброй воли, но кто-то в пресс-центре дал фальстарт. С другой стороны, весьма показательно то, что они прекрасно осознают свое положение на левом берегу. За даними Інституту вивчення війни, Зе Ес У успішно наступають на лівобережжя Херсонщини, поки просування там невеликі, проте росіяни зробити з ними нічого не можуть. Не допомагає навіть масове застосування керованих авіабомб. Українських бійців там бомбардують чи не цілодобово, але це не завадило силам оборони перекинути на лівий берег техніку, а також вражати російську логістику вглиб окупованої області. Детальніше про успіхи Зе Ес У на цьому напрямку розповідати не будемо зі зрозумілих причин. Ми просто віримо в сили оборони і звільнення всіх тимчасово окупованих територій. А як думаєте ви, коли вже росіяни розкажуть про черговий жест доброї волі? Пишіть у коментарях, а також тисніть вподобайки і підписуйтесь на канал. А у мене на цьому все. Спокійного вам вечора. До зустрічі!